Києво-Могилянська академія є одним із флагманів української вищої освіти. За 400 років існування випускниками академії стали багато відомих і впливових українців, серед яких Григорій Сковорода, Іван Мазепа та Пилип Орлик. Академія переживала революції і трансформації, занепад і відродження. Сьогодні вона зіткнулася з війною та відключеннями світла. Черговий виклик допомогли зустріти інженери компанії «Атмосфера».
Через часті відключення електроенергії ми прийняли рішення про створення власних коворкінгів незламності, які назвали «Є світло», в яких наші студенти та співробітники зможуть відповідно працювати та навчатися і мати постійний доступ до електроенергії та інтернету. Коли ми почали шукати рішення, як можна забезпечити дані коворкінги світлом, ми обрали дві аудиторії, які б могли вмістити необхідну кількість відвідувачів. А також ми почали думати над тим, яким чином можна забезпечити максимальну енергоефективність. Під час цих пошуків ми знайшли компанію «Атмосферу», до якої, власне, звернулися за тим, щоб вони нам допомогли обладнати коворкінги необхідним обладнанням, щоб у випадку під час, коли у нас настане блекаут або частковий блекаут, наші співробітники та студенти могли мати безперебійний доступ до живлення та інтернету.
Проект складається з двох незалежних систем резервного живлення потужністю по 5 кВт кожна. Потужність однієї системи 5 кВт, ємність однієї системи 10,5 кВт годин. Використані сучасні літій-залізофосфатні АКБ, які мають власну систему управління батареями. Акумулятори цього типу є безпечними в використанні, термостійкі, практично не втрачають ємність, не виходять з ладу через неправильну експлуатацію та мають високу ємність і не витримують глибокий розряд. Для розуміння, даний АКБ має гарантовані від виробника 6 тисяч циклів з глибиною розряду 90%. Тобто, якщо використовувати АКБ один раз кожного дня та розряджати до 90% їх ресурсу, вистачить на 16 років. Система може працювати паралельно з генератором і у разі довготривалого відключення світла може бути також заживлена від генератора. В аудиторіях додатково ми встановили світлодіодне освітлення, яке має невелике споживання та надає можливість збільшити час резервної роботи системи.
Цей проект ми реалізували частково коштом благодійників, за що ми їм дякуємо за пожертви на розвиток університету. В планах на майбутнє в нас є масштабування цього проекту, адже ми зрозуміли його ефективність і як він допомагає нашим студентам та викладачам у вирішенні їхніх повсякденних запитань, які виникають, не тільки які пов'язані з академією. Тому зараз ми розмірковуємо над тим, щоб відкрити ще один коворкінг «Є світло» на території університету.